Вітаю! Я студентка факультету магістерської та бакалаврської підготовки номер 1 Черкаської медичної академії Бадрак Єлизавета. Хочу розказати вам про волонтерську діяльність нашого факультету. Участь студентів у благодійних акціях є важливою складовою нашої соціальної відповідальності. Ми часто доєднуємося до заходів, спрямованих на допомогу вразливим групам населення або вирішення актуальних соціальних проблем. Волонтерська діяльність студентів-медиків розвиває емпатію, відповідальність, комунікабельність та стресостійкість. Це дає нам змогу глибше усвідомити свою роль у системі охорони здоров'я та зрозуміти, наскільки вагомим є наш внесок у життя суспільства.
Я студент Черкаської медичної академії, факультету магістерської та бакалаврської підготовки номер 1 освітньої програми «Лікар» Желевюк Максим. Кожного року до Дня Святого Миколая студенти беруть участь у волонтерській акції, організованій для підтримки дітей, які потребують особливої уваги та турботи. Завдяки таким ініціативам Черкаська медична академія не лише готує висококваліфікованих медичних фахівців, а й виховує справжніх професіоналів, які здатні співчувати та допомагати. Подібні акції нагадують, наскільки важливі доброта, милосердя та волонтерство у формуванні майбутніх лікарів. Також ми активно долучаємося до волонтерської діяльності на підтримку української армії, демонструючи справжню єдність, патріотизм і готовність допомагати захисникам у цей складний для країни час. Своїм прикладом ми доводимо, що професія медика – це не лише про лікування, а й про турботу, відповідальність і співчуття людям. Турбота про інших – це не лише обов'язок, а й покликання кожного, хто обрав шлях медицини. Ми змінюємо життя людей на краще, підтримуємо тих, хто цього потребує.
Закликаємо всіх бути небайдужими та долучатися до благодійних і волонтерських ініціатив. Пам'ятайте, навіть невеликий добрий вчинок може мати великий вплив.